В Україні змінилися правила реєстрації безробітних. Тепер, щоб стати на облік у центрі зайнятості, потрібно пред'явити військово-обліковий документ, повідомляють у Державному центрі зайнятості. Нововведенням є й те, що документи можна подавати дистанційно, скориставшись веб-порталом чи мобільним застосунком. Щоб знайти роботу, можна звернутися до будь-якого центру зайнятості, незалежно від місця реєстрації. Виняток – внутрішньо переміщені особи. Вони можуть зареєструватися як безробітні лише у центрі зайнятості за місцем реєстрації як ВПО.
Ну, зокрема, про цю ініціативу і не тільки ми розпитаємо Юлію Жовтяк, керівницю Державного центру зайнятості. Пані Юлію, вітаємо вас. Починаючи з минулого року в Україні дійсно спостерігалась така доволі чітка тенденція до щомісячного зменшення кількості офіційно безробітних громадян на обліку у центрах зайнятості. А чи є у вас свіжа статистика, скажімо, на кінець травня?
Вітаю. Можу сказати, що з початку року послуги служби зайнятості отримали 400 тисяч людей і майже 320 тисяч людей отримували допомогу по безробіттю. З чим пов'язана тенденція зменшення? Ну, по-перше, велика кількість наших громадян на сьогодні знаходиться ще за кордоном, і, знаходячись там, вони не можуть отримувати допомогу по безробіттю і бути зареєстровані як безробітні в Україні. По-друге, багато наших чоловіків призвані або до військової служби, або працюють на сьогоднішній день, тобто їх реєстрація в службі зайнятості дійсно стала меншою.
Яке зараз у нас співвідношення кількості безробітних і наявних вакансій, і чи відчутні зрушення через початок сезонних робіт у сільському господарстві?
Зрозуміло.
Так, ви знаєте, такі зрушення відчутні. На сьогоднішній день тільки база вакансій служби зайнятості налічує 40 тисяч вакансій. А якщо брати наш єдиний портал вакансій, який був створений в минулому році, де об'єднані вакансії передових пошукових сайтів роботи і служби зайнятості, то такий портал налічує 200 тисяч вакансій. На сьогодні, якщо брати статистику служби зайнятості, 3 людини безробітних претендують на одну вакансію. По вашому запитанню по сільському господарству, так, звісно, теж є пожвавлення. Наприклад, на березень місяць ми мали близько, це початок польових сезонних робіт, коли вакансій в сільському господарстві найбільше, і їх було 10 тисяч, на сьогодні залишилось 2 тисячі, тобто 8 тисяч укомплектовані. Також, радію з того, що середній розмір заробітних плат в таких вакансіях збільшується і коливається від 7 до 52 тисяч гривень. І це є теж дуже добре, тому що, наприклад, такі вакансії, як трактористи, агрономи, є заробітні плати 30 і 50 тисяч гривень.
В травні уряд майже вдвічі розширив перелік спеціальностей, на опанування яких офіційно зареєстровані безробітні можуть отримати сертифікати на безкоштовне навчання для того, щоб отримати ось цю перекваліфікацію, так би мовити. Про які спеціальності йдеться? Могли би ви нам повідомити, які професії користуються зараз найбільшим попитом у охочих змінити фах?
Я хочу зазначити, що це називається не сертифікат, а ваучер на навчання. Це документ, який можна отримати одноразово і пройти навчання або підвищення кваліфікації. Отримати такий ваучер можуть люди, які не зареєстровані в службі зайнятості, саме ті, які не перебувають у нас на обліку, для підтримання конкурентоспроможності на ринку праці. Такий перелік збільшений з 70 до 123 професій та спеціальностей. Вартість ваучера 27 тисяч гривень, які оплачуються за рахунок фонду по безробіттю. І, наприклад, якщо людина обирає навчання, вартість за яким є дорожчою, вона може сама самостійно це сплатити. Наприклад, серед популярніших, взагалі можу сказати, що в цьому році ми вже видали більше 5 тисяч ваучерів, і це такі рекордні дані, тому що до військові часи, до ковідні часи ми видавали там майже 500-800 ваучерів на рік. В цьому році вже майже 5 тисяч, і зараз дуже великий попит. І серед найпопулярніших, наприклад, професій спеціальностей це медсестринство, кухар, водій. Зараз пішла дуже активна соціальна робота та психологія. Дуже багато жінок цікавляться саме таким навчанням. І я ще хочу зазначити, що є певні категорії людей, які можуть цим скористатись. Наприклад, це люди старші 45 років, і у яких страховий стаж налічує 15 років. Друга категорія – це внутрішньо переміщені особи. Третя – це люди з інвалідністю і учасники бойових дій. І теж хочу зазначити, що ми від учора, з 1 червня, спростили механізм отримання ваучера. Якщо людина зайде на сайт Державної служби зайнятості або на наші месенджери, там Facebook, там є всі посилання, вона заповнює коротку заявку, де вказує основні свої дані, відправляє її впродовж 3 робочих днів. Кар'єрний радник служби зайнятості з вами зв'яжеться, призначить зручний для вас час консультацію та відвідування. Ми проведемо повністю з вами роботу для того, щоб допомогти вам обрати навчальний заклад, в якому вам буде зручніше навчатися. Окажемо всі консультаційні послуги, якщо вам вони будуть необхідні. І далі впродовж 8 днів буде прийнято рішення про видачу і видан ваучер. Людина після такого навчання отримує диплом державного зразка. Ще раз хочу зазначити, що ми зараз дуже популяризуємо ці послуги, тому що ми бачимо великий попит серед людей саме на підвищення кваліфікації і отримання нових навичок. Тому запрошуємо і зі свого боку ми зробимо все можливе, щоб, скажімо так, і консультації, і навчання стали для вас більш простішими і дуже цікавими.
Пані Юлія, і на завершення дуже коротко, якщо можна, чи відчуваєте ви вже ефект від урядової програми «Є робота»?
Звичайно, це також наша така, знаєте, дуже на сьогоднішній день активна робота, яку ми ведемо. Що таке взагалі є робота і чим займається служба зайнятості в даному випадку. В рамках проекту «Є робота» з 1 липня минулого року запущено надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу. Сума гранту налічує до 250 тисяч гривень, і умовою є те, що має бути створене впродовж півроку одне або два робочих місця. Тобто, якщо грант 150 тисяч гривень – це одне робоче місце, якщо 250 – два робочих місця. Я можу сказати, що з початку дії програми вже видано більше 5 тисяч таких мікрогрантів, профінансовано більше 1 мільярда гривень. Зараз ми працюємо дуже швидко і злагоджено по цій програмі. А якщо запитувати ефект, по-перше, хочу сказати, що середня сума мікрогрантів, які беруть люди, це, звісно, близько 250 тисяч гривень, і створюються два робочих місця. І от, наприклад, перші півроку, коли видавались гранти, от нещодавно ми робили такий моніторинг, створені майже всі робочі місця, це більше 3 тисяч робочих місць, створені тими людьми, які взяли гранти, і сплачено податків за цей час 71 мільйон гривень в бюджет. Тому це дуже високий ефект по всіх розрахунках цієї програми. Також долучаємо, просимо долучатись всіх, у кого є бажання або створити, або розвинути власний бізнес. Ми також можемо допомогти пройти короткотермінове навчання для того, щоб заповнювати і бізнес-плани, і взагалі опанувати, скажімо так, основні навички ведення бізнесу.
Ну що ж,
Скажімо так, основні навички ведення бізнесу.
так, дякуємо вам, пані Юлії. Юлія Жовтяк, керівник Державного центру зайнятості, була з нами на зв'язку.